Всім привіт, друзі! В даному огляді замінимо на наших автомобілях свічки запалювання. При виборі свічок завжди звертайте увагу на відстань між електродами, а також на довжину та розмір різьби. Ось партномер оригінальних свічок запалювання для автомобіля Volkswagen Passat NMS з мотором об'ємом 2,5 літра. Відстань між електродами, довжина різьби, розмір та декілька аналогів в різному ціновому діапазоні. Як правило, ціна прямо пропорційна терміну служби. Та партномер оригінальних свічок запалювання для автомобіля з турбомотором об'ємом 1,8 літра. Відстань між електродами, довжина різьби, розмір. Кілька аналогів. Особисто я вірю в досвід, тому обрав такі ж самі свічки запалювання, які зараз встановлені на моєму автомобілі. Bosch Ірідієві. За весь час їх експлуатації, а це трохи більше 60 тисяч кілометрів пробігу, жодного пропуску запалення або проблем з запуском двигуна не було. Розхід палива теж нормальний. Друзі, зверніть увагу, відстань між електродами в цих свічках 0,7 мм. На моєму автомобілі встановлено газобалонне обладнання. Якщо ви експлуатуєте своє авто на бензині, обирайте з варіантів, вказаних вище. Знімаємо кришку двигуна. Рекомендую, дуже зручний засіб для зняття штопорних кілець. Обов'язково придбайте собі таку річ. В своєму телеграм-пабліку залишу вам посилання на цей та інші інструменти, якими користуюся для ремонту та обслуговування свого автомобіля. Посилання на телеграм-канал буде в описі під цим відео. Приєднуйтесь. Готово, кришка знята. Маємо 5 свічок запалювання на 5 циліндрів. Рахуються зліва направо. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Може, комусь буде корисною інформація, ось такий порядок запалювання. Перший циліндр, другий, четвертий, п'ятий, третій. Що стосується інтервалів заміни свічок. Виробник рекомендує міняти свічки запалювання кожні 60 тисяч кілометрів пробігу або 4 роки експлуатації, що настане раніше. Далі, друзі, стосовно заміни. Ущільнюючі резинки котушок запалювання з часом сильно прикипають до свічок, через що при заміні виникають труднощі з демонтажем. Якщо резинка пошкодиться чи на ній з'являться тріщини, використовувати таку котушку не можна. Справа в тому, що гумовий наконечник котушки запалювання – це ізолятор. Якщо він трісне або порветься, можуть виникнути негативні наслідки. Іскра втікатиме на масу, з'явиться пробій по корпусу, свічка не отримуватиме стабільної іскри. Як результат – пропуски запалювання з витікаючими несправностями, троїння двигуна, втрата потужності, ривки при розгоні, помилки в електронному блоці управління автомобілем.
Сама котушка від цього теж буде перенавантажуватися, що може призвести до виходу її з ладу. Тому, якщо при зніманні котушок пошкодиться наконечник, його потрібно замінити. Можна придбати окрему гумову втулку, знайти несправну котушку, щоб зняти з неї потрібну деталь, або ж замінити котушку повністю, ось її парт-номер. Друзі, щоб уникнути такого роду проблем, перед встановленням котушок рекомендується змащувати гумовий наконечник спеціальними діелектричними змазками, ось парт-номера оригінальної змазки та аналоги. Знімати котушки запалювання буде набагато легше. Друзі, розповім про свій досвід в цьому питанні. Я навіть змазку не використовую, хоча потрібно. В Passat NMS з об'ємом мотору 2,5 літра повітряний фільтр знаходиться в кришці двигуна, яку відповідно потрібно знімати кожних 10 тисяч кілометрів пробігу для заміни фільтруючого елементу. І от при заміні фільтра я кожного разу знімаю з котушок роз'єми, фіксатори яких, до речі, теж, якщо довго не рухати, закисають, і припіднімаю котушки запалення. Таким чином вони не встигають прикипіти і кожного разу знімаються без проблем, і часу це займає не більше декількох хвилин. Тепер, коли прийшов час міняти свічки запалювання, котушки буде легко зняти, нічого не пошкодивши. На першому роз'ємі відломаний фіксатор, тому просто від'єднуємо його. Знімаємо котушку, тягнемо її догори. Готово, зі змазкою буде ще простіше. Наносити змазку потрібно тонким шаром ось сюди, по периметру гумової втулки. Котушка оригінальна, ось парт номер. До речі, якщо користуватися ось таким знімачем, витягати котушки буде ще простіше. Від'єднуємо роз'єми. Тиснемо на фіксатор вниз та тягнемо роз'єм вперед від себе. Друзі, користуючись нагодою, ось це датчик положення розподільчого валу. А ось тут знаходиться мембрана масловідділювача. В мене, до речі, до сих пір ще рідна встановлена. Знімаємо інші котушки. Використовуючи спеціальний знімач, можна тягнути котушку, трохи хитаючи її, так простіше зняти. Тільки не намагайтеся її прокручувати, просто легенько хитайте.
Готово. Всі наконечники цілі. Дуже зручний інструмент. Посилання на знімач теж залишу в своєму телеграм-каналі. Встановлювати зйомник потрібно на саме верхнє товсте ребро. Нижні тонкі ребра можна пошкодити. Обов'язково перевірте, чи в колодязях немає масла, як один з індикаторів цілісності прокладки клапаної кришки. Відкручуємо свічки запалювання. Головка на 16 з резинкою всередині, щоб було простіше підняти свічку. Відкручуємо проти годинникової стрілки. Друзі, коли відкручуєте свічку, шток тримайте рівно, щоб не зламати ізолятор свічки запалювання. Готово. Вчасно зібрався робити заміну. Як бачимо, ізолятор вже почав підгоряти. Ще раз зазначу, пробіг на цих свічках трохи більше 60 тисяч. Так само відкручуємо й інші свічки. Встановлюємо нові свічки запалювання. Без поспіху, шток тримаємо рівно. Готово. Тепер фіксуємо за допомогою динамометричного ключа. Момент затяжки 28 Нм, як вказано на пакуванні. Момент затяжки оригінальних свічок 25 Нм. 3 Нм не суттєво, просто майте на увазі. Затягуємо свічки по черзі моментом.
Готово. Встановлюємо котушки. Ставимо в колодязь до упору та фіксуємо натисканням. На котушках є направляючі. Під'єднуємо їх до бортової мережі автомобіля. Роз'єми під'єднуємо до характерного клацання. Переконайтеся, що проводка котушок запалення розміщена на своєму місці. Ставимо на місце кришку двигуна. Друзі, всі роботи бажано проводити зі знятою клемою ЗКБ. Я часто нехтую цим правилом, це неправильно. Обов'язково в коментарях напишіть свій досвід зняття котушок запалювання, яким свічкам віддаєте перевагу чи користуєтесь діелектричною змазкою. Дякую за увагу, всім до зустрічі!